І живенький, і активненький. До речі, опариша сьогодні з нашої ферми тільки забрали. <laughs> Бачите, покоцаний весь, залитий клеєм вже. Надо рибу піймати. Оп, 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 ще трошки, трошки, трошки. О! <laughs> Ну так що, погано в мене плотва на болоночку. Друзі, всім привіт! Коротше, вирішив я згадати, що таке поплавок. Ми вчора проводили стрім. Люди мені нагадали, що я все ж таки поплавочник. Сказали, їдь лови на болонку. Я, ну, в Києві ж місць для рибалки, ну, ноль. Практично немає, води немає, нема де половити. Думаю, спрячуся, сховаюсь на Оболонській, там, на острові. Там людей точно немає, бо далеко йти. Я візьму з собою дві балоночки, стульчик і на такому пішому ході дойду кілометр. Але блогерів тут понаїхало. Коротше, вон там один, де отой п'ятимільйонник, там у нього тіктоки залітають. Оцей другий, який ловить завжди лящів отаких на тьощин тапок. Коротше, місць немає, тому прибився до них і вирішив тут на балоночку щось потягати. Так, отаку оснасточку, коротше, у себе знайшов основні такі покоцані вже грузики. Тут у мене що 18, 5 і кучу дробіночок. Вертлюжок це я міняю, так видно, да? Оці вставочки. І потім такий важкий подпасок. Коротше, загальна вага в мене 25 грам. Поплавок, вітер по течії. Ми на Дніпрі, тут є течія. І я там пробував ловити на 8 грам, коли вітер трошки стихав, воно нібито і нормально, поки я болонку не ламанув. Але потім все рівно дуже швидкий проплив. Риба не встигає ганятися за нашим опаришем, тому потрібно було якось замедлити. Ну і в мене 25 грам. Зараз спробуємо з Андрюхою показати, як виглядає 25-грамовий поплавок. Ну, це тріана взагалі, рідкісний раритет. Бачите, покоцаний весь, залитий клеєм вже. Все покоцане. Це, я думаю, остання рибалка. Ну от на моїй руці, як він виглядає. Це ж такий, ну, не 2 грама поплавочок. Вітер бросать чудово. Я його огрузив отак от. І, в принципі, рибка навіть там 20 грам плотвичка, 30, покльовки чіткі. Вітер прорізає чудово. Так що ловимо. Це у нас 18-й гачок.
І я думаю, що десь 0,1. Ну, і якщо підійде Big Fish, то в мене ще тут на 0,12, вон написано 0,12, 14 гачок, 30 см. На болонку я використовую, коротше, 30-35 см. Більше я ніколи не ставлю. Тому коли ловлю на фідеру цими по 1,5 метра, мені дуже складно на це перейти. Коли немає кормушки, то воно по-іншому відчувається. Ну, такий 18-й гачочок. Но в мене от рекорд по ліщу, я маю на увазі, що якого самого більшого піймав на який поводок. Поводок 2,08, гачок 18, ну це, правда, була не болонка, а матч. І лещ був 2200. Така у нас історія насадочна. Чик.
Угу.
Да?
Да.
А, і живенький, і активненький. До речі, опариші сьогодні з нашої ферми тільки забрали. <laughs> Так що все свіженьке, дуже свіженьке. Надо рибу піймати. Опариш?
Кокосовую, да?
Коротше, поки збиралися, я думаю, що воно вже все, що накормили, все вже розбіжалося. Але будемо пробувати. Андрюх, давай покормим. Ты же сказал, что есть. Андрюха просто не хочет, чтобы я поймал рыбу. Прикормка старая. Давай, Андрюх. Жги. Два сожрала. Не на... Вот туда пшикай, блядь.
Больше форм.
Ха! Да. Сошла? Не, есть. А що краще? Отака плотвичка? Чи просто сидіти і втикати на фідер? Я думаю, що отака плотвичка. Глибина большая для батона. А на опарыш сейчас половим.
Чихонь. Поперла рибалочка. 6:00. Пол воды клюнула. Не, ну и краще чувствуется, чем на фидер. На фидер же ж кормушка тянет. Тут ничего. Мне Андрюха дал один не обломанный кончик. На втором забросе он у меня сломался и запуталась палка. Поэтому лучше с обломанными ловить. Ветер под болоночку самый ужасный, который может быть. Три рыбы.
А у нас?
А у вас все стабильно. Чихонь и две маленькие плотвички. О! Ну конечно. Сошла. Лещ сошел. А, хорошенькая. Ха-ха-ха. Ай, плотвичка. Маленька, але приємна. Фідера стоять неподвижно. У мене тут поводочниця, опарики і все. І болонка в руках. Я сьогодні без барахла. Взагалі. Насадили і погнали. Ай-яй-яй, плотвичка, плотвичка. А, це крупніше вже. Трошки. Трошечки крупніше. Оп. Один.
Один опариш чулочком. Без корму, без нічого. Закидаємо, підматуємо 5 обертів, чекаємо покльовочку. Ну давай, клює, клює, клює. Ще трошечки. Ще, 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 ще. Ну, бери, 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 бери. Оп, є. Ха-ха-ха. Класичка. Все по класиці. Дзьобало, дзьобало. І на дзьобало. О, це вже у нас не плот. А, ні, плотвішка. Щось таке. Будемо, ми не жадібні. Будемо міняти після кожної риби свіжого опариша. Таких невеличких вибираю. Чим в болонській ловлі головне правильно проміряти глибину, виставитися, щоб ви ловили в тому горизонті, де стоїть риба. Бо якщо ловити нижче, чи там на дні все буде лежати, чи буде болтатися на горі там 20 см від дна, то результату не буде. Тому треба знайти правильно дно. Оп, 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 ще трошки, трошки, трошки. Давай, дотаплюй. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. А, рано, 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 рано. Оце називається нерви. Треба нерви свої трошки притримувати, дочекатися. Покрутило поводок. По-хорошому його би поміняти, коли таке відбувається, але мені лень. Тому міняти не буду. Підмотали до нашої точки. Чекаємо, поки воно стабілізується. Все стабілізувалося. Трошечки там сантиметр торчить антенка. І зараз чекаємо покльовку. О, почало притоплювати. Почало, почало. Але треба дочекатися, поки не дзибає, а поки потопить прямо.
Оп, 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 ще, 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 ще. Давай, не впевнено, якось не впевнено. Нам треба впевнена покльовка. Не, не впевнено. Дуже важкий поплавок. 25 грам. Насправді мені просто лінь було в'язати. А, ну от воно відірвало нам поводок. Я думаю, це із-за того, що воно крутило. Ставимо 0,1. 16 гачок. Риба у нас мелка, тому буде те, що потрібно. А якщо щось клюне гарно, ну просто не поспішаючи його витягнемо. От і вся любов. У нас течія зліва направо і вітер зліва направо. Ну, це саме погане, що можна придумати для болонки. Якщо б течія була зліва направо, а вітер навпаки, у нас би все стабілізувалося, була б крута проводка і нам було б дуже ефективніше ловити. Плюс вітер дуже сильний, і в мене і стояло 25 грам, і лень перев'язуватися, ну летить круто. Ще стоїть, є зв'язана болонка 8 грам, але буде некомфортно в такий вітер закидати. Тому мучаюсь на 25. Щось дзьобає, ну дуже дрібне, маленьке. Опа! Какая покльовка! І як я її провтикав. Це прям феєрично. Що там у нас з гачком? На гачку все ціле. Цікаво.
Так, пробуємо легшу оснасточку. Щось тут заплуталося. 8 грамм.
Ну, у людей клюет.
Да?
Да?
Не, вот, кстати, <laughs> говорит, никогда не врет.
<laughs> Нет, там два леща, там один лещ.
Но это не клюет. Ну, когда случайно одна рыба там клюнула.
Но трофейная.
Вы реальные вещи говорите.
Он мне сказал, типа, почему она едет не то. Это мама, я японского рынка. Рыба?
Не, не рыба. Это не рыба. Рыба? А мені здається, що риба.
Это не считается, это рыба.
Ну как это не считается?
И она типа реально легче клюет.
Знову 25.
Она клюет.
Сейчас доклюнет. О! <laughs>
Я говорил, клюет.
Так там прям, Андрюха, там уже взрослая рыба. Не така, як у тебе там это. Ну, тут подсака нужна.
Так, Дмитрий Валерьевич. Вот, Андрюха, бери подсак. Давай, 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 я на камеру. Плотва какая, ох, ох, ох.
Давай, ну там поводок же ж.
Поводок, Андрюха.
Давай. Скільки треба людей дістати плотву?
Одну гущеру. Опа! Хоп, хоп, Андрюха, Андрюха, лови, лови, прыгай на нее.
Ныряй!
Андрюха, у тебя клюет, клюет.
Да это вот я только что зацепил.
Так, а ну подожди, подожди.
А ти знаєш, що зніматися і фоткатися з чужою рибою, то
<laughs> Що ви скажете?
буде все життя потім рибою пахнути, кое-що. Зрозумів? От і все.
Так, напишіть в коментарях, що буде пахнути рибою у молодого чоловіка.
Да, да. Ну так що, погана в мене плотва на болоночку. І вони разом мовчки сором'язливо відвернулися. Так, впевнена 150-очка, да? Ну я вам хочу сказати, що на болонку 150 грам це, ну, інші враження, ніж на фідер. Плотва риба стайна. Будемо ловити.
Она прям вылазила там.
Ну да, спочатку вона не доклюнула, а потім наверх підняла.
На поплавок на дні може бути тільки подпасок. Подпасок не більше 10% від загальної ваги. Не. Андрюха, а ну розкажи, як це со сторони наблюдати за успіхом, щастям? Ну як воно, коли от вся рибалка мимо тебе проходить?
Коли я побачу ляща, то це буде успіх.
Хорошая рыбка.
Поймаем больше?
Да. Но фото сделаем.
Все.
Серйозно? А риба є. Поплавка немає, а риба є. Совпадение?
Ну,
Ну, я думаю, що я вже десятка два піймав, да? 27 оборотів по 80 сантиметрів. Це,
а это на замах ловим?
да. Це скільки грам, Андрю?
Ну, два.
Неправильно. Це на 20 більше, ніж у тебе. О-хо-хо-хо-хо! Тачдаун! Конечно. Оторвала поводок. Ну.
Реально?
Угу. Андрюха, надо посидеть.
А куда он кидал?
Да куда-то, откуда я знаю. Вот такая вот рыбка. А рыба просто стеной стоїть. Но отакого розміру. Ну, якщо б я був не такий лінивий, можна було б поставити поплавочок 8 грам і влаштувати тут таку роздачу.
О-хо-хо-хо! Я піймав 10 грам. Он хто каже, що на великий поплавок не можна піймати маленьку рибу, бо не побачиш. Вон. 10 грам. Все можливо. Головне правильно, збалансовано налаштувати снасть. Ну, з таким кльовом на фідер я можу встигати і на болонку ловити, і на фідер. Там, короче, что-то сидит.
А хороший?
Не хорошее, но что-то есть.
Как я червячка находил, а?
Такого.
Она хоть немножко стала опускаться с водой вниз, потому что днем без течения был полный голяк.
А що там за поводок?
0,22.
Ну, не крупніше, ніж у мене на поплавок. Так що така собі історія. Я думаю, що тут просто крупніша риба на болонку ближче до ночі підходить. Коли вже не видно, що ловити. А що в тебе на губах ото біло?
Это корм.
І другий день просто вона впала і взагалі нічого.
То молоко? Чи не молоко? Куди ти рибу ловиш?
Просто ми
В тебе молоко ще на губах не обсохло.
там є таке місце, ми там перебігли, там дідусів вимог.
А ну, подавай, покажи, там є риба? Та то не риба. Я таку. Та ну що це таке?
Андрюха.
Козел чи що то?
На.
Сенька. Не, подлящик.
Моя поплавочна рибалка вже буде підходити до кінця. Задача сьогоднішньої рибалки, вона полягала в тому, щоб без зайвих якихось заморочок насолодитися краєвидами. Бачите, за моєю спиною такий краєвид. І я нагадаю, ми знаходимося в місті Київ. Ми взагалі нікуди не виїжджали, це Оболонь. Що в мене з речей? Оцей, от, бачите, столик стоїть з такою ножкою, вкрученою в землю. Далі одна болонка і друга точно, ну там зламав я її. Все, дві болонки, отой столик і десь було відро, і от таке відро. Це Андрюхіно, але в мене точно таке. Все поміщається в одній руці. І для того, виявляється, щоб піймати якусь кількість риби, не потрібно з собою тягати отакі платформи, да, он як у Олексія, кучу різних сумок, кучу кормушок.
Так що одну удочку, я з одною, можна було і з одною, але з одною ніколи не їжджу. Завжди, що б там не було, беру дві, бо можна наступити, можна поламати, можна при закиді, от як у мене сьогодні було. Завжди беру пару запасних оснасток, беру пару удочок, навіть якщо збираюся ловити на одну. Так що не сидіть вдома, їздите ловити рибу, отримуйте кайф. А навіть якщо риба не завжди клює того розміру, який вам хочеться, то завжди можна віддихнути на природі, понасолоджуватися такими краєвидами, як за моєю спиною. З вами був Дмитро Борсук. Якщо вам сподобався цей сюжет, поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть колокольчик, щоб не пропустити нові свіжі випуски. Все, всім пока, до нових зустрічей.